Почнемо з роуд-шоу. І це новий проект громадського телебачення, проект Романа Скрипіна, зокрема і Сергія Грішина. Їздять вони по різних областях України, мають об'їхати всі області, не лише це обласні центри, а й маленькі містечка, і спілкуються там з громадськими активістами, з місцевими журналістами, з активною публікою, зокрема. Ну і сьогодні були вони в Дніпропетровську. Завтра, якщо мені не зраджує пам'ять, мають їхати в Нікополь. Ну, ось такий от маршрут. Давайте поговоримо з ними детальніше. Роман Скрипін має бути з нами на прямому скайп-зв'язку. Розкаже він про те, як пройшла ця зустріч у Дніпропетровську. Бачили ми, що багато людей, що були в якомусь такому залі, який нагадував театр, навіть, можливо, оперний театр, але, здається, оперного театру в Дніпропетровську немає, от не пам'ятаю. Ну, тим не менше, в театрі якомусь точно, чи може це була сцена цирку? Рома, розкажи, де це ви були, що це за овальне приміщення, овальний зал?
Настя, ти мене бачиш?
Я тебе бачу. В кафе ви сидите якомусь.
Так, я як Робінзон Крузо вже от, з такою бородою. Це був дійсно театр, не цирк. Дякую тобі за висловлену довіру. Це був не театр опери і балету, це був театр одного актору, називається «Крик».
Ага.
І було 105 людей сьогодні в Дніпропетровську.
А ти був одним актором сьогодні, чи тобі допомагали?
Ну, у мене ще, я ж з двома рабами, Грішин і Присяжний. В Черкаси приїжджав Мельничук і Настя Кириченко, а тут в Дніпропетровськ поки що, ну так сталося, ніхто не доїхав, але що можна сказати, що сьогодні люди, які прийшли на зустріч, вони були досить позитивні, конструктивні, розумні. І у нас відбулася двогодинна цікава розмова. Більша частина, звісно, складає питання-відповідь. І сьогодні ми так само мали не круглий стіл, я б це не так назвав. В арт-центрі «Квартира» ми мали зустріч з громадськими активістами дніпропетровськими, практично таку саму, як і рік тому, але трошки іншим складом. То мені здається, ми записали там один з найкращих отаких от круглих столів, як ми це називаємо, круглі столи, з точки зору висловлених і сконцентрованих думок. Тому що, скажімо, нехай мене вибачать там черкащани, не знаю, канівчани, всі решта, але для всієї України дуже важлива штука – це становлення місцевого самоврядування, коли громада розуміє, що все залежить от від неї самої тут на місці. То в Дніпропетровську якраз це розуміння розвинуто найбільше, що вони свідомі того, що це ось їхнє місто і в їхніх руках доля цього міста. Всі решта насправді чекають на Санта-Клауса якогось, можливо, або на чарівну фею, яка прилетить і все їм виправить, зробить і так далі. Тобто для України це найбільша проблема.
От таке.
Про Коломойського згадували багато, я так розумію, так?
Зараз ми... Ні, зовсім мало.
Ні?
Зовсім мало про Коломойського згадували. Під час зустрічі громадських активістів згадали, ми так жартували, що ну от, нема вже Коломойського. Та, ні, от якраз тут нема персоналізації, що вони на когось сподіваються, от конкретно там або на Коломойського, який був губернатором, або на якихось депутатів. От якраз громада, яка зібралася ввечері на цю зустріч, вони досить свідомі того, що від них теж багато що залежить. Я ж кажу, що тут концентрація сформульованих кінцевих думок, вона превалює. Добре, і ще один важливий нюанс, про який ми тільки що згадували, там сиділи, що тут немає комплексу провінційності. Це теж один з таких добрих сигналів, що українські от регіони різні, та вони позбавляються того, що у нас все робиться в Києві, а от у них ніби нічого не робиться. То тут такого комплексу немає.
Угу.
Він притаманний багатьом, але от Дніпропетровськ, схоже, його позбавився.
Ну і проанонсуй, що ви там, куди ви їдете далі. Ти мені говорив про Нікополь, коли завтра Нікополь, де?
Я чув, що ти сказала, що якщо мені не зраджує пам'ять Нікополь, так, буде завтра Нікополь, нас попередили, що дороги туди немає. В смислі нормальної. Взагалі з дорогами лажа. В Україні повна дупа огірків і трішечки томатів для кольору, розумієш? От ми їхали через Кіровоградську область, я знаю, що на Громадському у нас є люди з Кіровоградщини, і вони можуть дати відповідь на питання, чому Кіровоградська область взяла на озброєння політику позбавлення від дорожнього покриття і хоче повернутися до первісного стану. От. І в Дніпропетровську теж з дорогами погано, і от нас попередили, що в Нікополь теж немає дороги. Будемо завтра їхати, будемо знімати, ми все знаємо.
Рома, можливо, це тому що дві області носять назви комуністичних ідеологів, розумієш, які мають бути змінені.
Ой, та, звісно, саме в цьому проблема, тому що Кіров і Петровський, це ж вони псували дороги, не прокладали. Та, саме це з комунізмом пов'язано, я повністю згоден. Країну врятують масові розстріли, але Камбоджі це не допомогло. Настя, розумієш? <laughs> Тут
Ти розумієш, нашу розмову хтось може сприйняти серйозно, скаже, що ми реально закликаємо до масових розстрілів і реально віримо, що все через комуністичних ідеологів.
нас взагалі серйозно сприймають, Настю, в якихось випадках, коли ми рвемо шаблон мислення державних чиновників. От тоді, ні, нас спочатку дивляться як на дурачків, а потім не знають, що з цим робити. Це стосується супутникового мовлення, між іншим. Дуже смішна ситуація. Там Нацрада, я почитав коменти, це сміх і гріх і цирк на дроті. Але про Нікополь, що туди дороги немає, ми туди поїдемо, все одно ми це знімаємо, тому що у нас величезна кількість питань до Укравтодору. Керівника Укравтодору хочеться тепер побачити в ефірі громадського і показувати ось це все.
Так що це як анонс можна сприймати. За Нікополем буде Запоріжжя. Там кілька має бути великих зустрічей, бо в університеті одна, а в Нікополі це буде будинок культури о 18 годині. За програмою можна стежити на нашому твіттері, на Фейсбуці. Після Запоріжжя ми поїдемо в Кривий Ріг і, можливо, хотіли б заїхати в Кіровоград. <laughs> Дізнатися все ж таки, можливо, нам розкажуть, чому немає доріг в Кіровоградській області. Тобто, точніше, вони є, але таке враження, що вчора відбувся масований метеоритний дощ, власне, на Кіровоградську область. Розумієш? Ось так.
Коротше, я зрозуміла, програма «Роуд-шоу» з такої легкої програми переростає в серйозне розслідування щодо того, куди ділися наші дороги, з викриванням чиновників від Укравтодору тут в студії Громадського.
Абсолютно точно.
На все це чекайте згодом. Ну а поки що зустрічайте громадське роуд-шоу Романа Скрипіна, Сергія Грішина і Ігоря Присяжного в Нікополі.
Ігоря Присяжного. Присяжний.
Ти думаєш, що я не знаю прізвище, так. Все, дякуємо тобі, гарно.
Ну, бо він має багато нікнеймів, там, знаєш, як нульовий, малий в нього там є таке, поганяло, так що.
Ну і в Кіровограді, та, я знаю, що доєднаються до Скрипіна інші члени громадського, так що чекайте в своєму місці.
Не в Кіровограді, а в Кривому Розі.
А, в Кривому Розі, перепрошую. В Кривому Розі Христина Бондаренко доєднається.
Зокрема, в Кривому Розі це ми, Христина Бондаренко і Юлія Стець. Ми хотіли б їх бачити в Кривому Розі. Вони, якщо приїдуть, це супер, тому що, ну, виходить, що дійсно сьогодні в Дніпропетровську театр одного актора. Знаєш, ну, громадське – це ж не я, ну, не один я, це ми всі гуртом. І дуже хочеться, щоб люди бачили реальних, ну, от до Грішина сьогодні він зараз планшет тримає, до нього підходили там ті, хто прийшов на зустрічі, з ним теж фотографуються, не лише з цим балакучим єнотом, як я себе назвав сьогодні. От. <clears throat> І тому що людям дуже важливо донести, що це колективний, в принципі, організм, продукт, я не знаю, це некрасиві слова якісь, що ми всі гуртом, і це дуже важливо.
Дякуємо. Роман Скрипін був з нами з Дніпропетровська.